У нас стартував набір на програму «Кременчуцька академія волонтерства». Це програма набуття практичних і теоретичних навиків саме з волонтерства, хоча ми робимо більшу опір на саме практичні навички. Думаю, що тема волонтерства зараз як ніколи актуальна, і ми хочемо максимально навчити молодь тому, що вміємо самі, і поділитися трохи своїм досвідом для того, щоб вони в майбутньому могли стати або незалежними волонтерами, або волонтерами в нашій організації.
Вже у восьме в місті молодіжний парламент Кременчука реалізовує проєкт «Кременчуцька академія волонтерства». Багато нових навичок, знань, курси лідерства, знайомство з активістами молодіжного та волонтерського руху Кременчука та створення власного соціального проєкту. Солідний старт у сфері волонтерства.
В цьому році ми намагаємося максимально актуалізувати теми, ті, які є. Ми трошки поділимося досвідом про те, як ми діяли з початку війни, розкажемо про те, взагалі, якісь свої класні історії і, звичайно, зробимо практичні заняття. Це буде заняття з домедичної допомоги, з психологічної допомоги в кризових ситуаціях і, взагалі, заняття, які будуть корисні для розширення світогляду нашої молоді. Програма проводиться безкоштовно, вона є для молоді віком від 14 до 27 років. Організаторами є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Дедлайн подачі заяв на участь у програмі «Кременчуцька академія волонтерства» закінчується 26 вересня. Посилання на подачу заяви ви можете знайти на сторінці Молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Не гай часу, заповнюй та набувай гідного життєвого досвіду. Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.